Вітаю на каналі This is Творчість. Сьогодні ми з вами будемо виготовляти новорічні іграшки з елементами вишивок. Ось такі попередні вишивки у мене є трьох мотивів, а отже іграшки у нас будуть також трьох різних мотивів. Сьогодні ми з вами будемо виготовляти іграшку у вигляді дзвіночка. Що для цього нам необхідно? В першу чергу нам необхідна сама вишивка. Далі нам необхідний фетр будь-якого кольору, також голка з ниткою, наповнювач, паєтки. Ними ми будемо пришивати вишивку до фетра та оздоблювати її, а також стрічка для декорування нашої іграшки. Нам необхідна заготовка. Ось так з картону я намалювала дзвоник. І сьогодні з вами ми будемо виконувати дзвоники з ось цих трьох вишивок. Беремо нашу заготовку, прикладаємо до фетру та обводимо форму. У мене буде два зелених та один жовтий дзвіночок. Беремо ножниці та вирізаємо наш дзвіночок. Вирізаємо серединку. Перший дзвіночок готовий, прикладаємо до нашої вишивки, і нам тепер потрібно по колу вирізати саму вишивку. Іграшка у формі дзвіночка у мене буде зі свічником, з такими дзвіночками і з таким віночком. І так, ми вирізали нашу вишивку, прикладаємо до фетра і дивимося, щоб воно було рівнесенько, вирівнюємо. Також з іншої сторони, якщо трошки виступає, можна ножничками підрізати те, що нам заважає.
Беремо голку з ниткою та пришиваємо вишивку до фетру і також водночас оздоблюємо паєтками наш шов. Це буде нам як ось пришита наша вишивка до фетру. З іншої сторони я вибрала коричневий колір, але перш ніж зшивати, нам потрібно до нашої іграшки пришити стрічку, щоб можна було повісити іграшку та задекорувати її. Для цього ми беремо стрічку, вибираємо собі необхідну довжину, відрізаємо та пришиваємо її до нашої іграшки. Ось так ми зшили між собою стрічку, а тепер можемо пришити її до нашої іграшки. Тепер беремо стрічку, зав'язуємо ось так бантика і також будемо ним декорувати нашу іграшку. Пришиваємо сам бантик та декоруємо його паєткою. Ось ми пришили бантик та петельку. Зараз ми будемо зшивати з вами ці дві деталі, але спочатку нам потрібно наповнити її. Можна наповнювати будь-яким наповнювачем, який у вас є.
Наповнювачем.
У мене це диски для зняття макіяжу. Я вирізаю круг спочатку під вишивку. Також, також цими ж дисками наповнюю серединку нашої іграшки і зшиваю дві деталі ось таким швом, як показано на відео.
Ось так ми прошили всю іграшку та наповнили її серединку наповнювачем. Ось такі новорічні іграшки у вигляді дзвіночків у нас вийшли, виготовлені з фетру та з елементами вишивки. Ними ви можете прикрасити свою новорічну ялинку чи прикрасити свою оселю, тим самим створити собі гарний незабутній новорічний настрій. В наступному відео ми зробимо з вами іграшку з вишивками, які залишилися. Тож, якщо вам подобається дана ідея і ви любите творити так, як я, прошу дуже бути зі мною та підписуватися на мій канал. Всім гарного перегляду!